Багата кутя — так називають вечір перед Різдвом, коли сходить перша зірка і за родинним столом збирається вся родина. Святвечір — остання пісна вечеря, приготовлена з 12 страв, серед яких почесне місце займає, звісно, кутя, традиційно приготовлена з зерен пшениці. Зерно, з якого готують кутю, символізує вічне життя, воскресіння і достаток. Зернятка – це зародки, продовження роду, нового життя. Найбільшим попитом користується бите, шліфоване пшеничне зерно – арнаутка, яка швидко готується без попереднього замочування – 40 хвилин і готово.
Арнаутка и обычно красна. Да, и обычно, да.
Що найсмачніше?
Ну, не знаю, на вкус каждого человека.
Яка ціна за баночку?
20 гривень.
Сама пшеничка домашня, котра вона замочена, побита, приготовили вже її для того, щоб її вже можна було варити.
Ціна за баночку Яка ціна за баночку?
20 гривень.
20.
20. А ще що є?
Що ще є? Узвар є.
Сушня. В яку ціну?
80.
І?
І мак.
Мачок, так?
Да, все написано ціна.
Як готує ваша родина кутю?
А я що готую, то і я що готую.
Ви смакуєте лише. І смачно готує ваш?
Дуже смачно.
Заготовки під кутю можна придбати як на вагу або міркою, фасовані, так і готові набори з усіма необхідними інгредієнтами.
Є такі наборчики з горіхами, є без горіхів.
Яка ціна от наразі тривається на кутю?
Саме дешевша 20 гривень, а в наборчиках 55,
А що входить в наборчик?
Є кутя, горіхи, мак. І є тільки кутя і мак.
В готове відварене зерно додають компот з сушні. За кіло таких сухофруктів з яблук, слив, груш, сушених вишень просять 70-80 гривень.
Груша, абрикоса, яблуко, в первую очередь, даже оцей який шиповник, ось він, шиповник, ну все.
Прям чарівний збір. Мак як символ захисту від нечистої також можна придбати наразі в різному вигляді. Маленька склянка 20 гривень або виробничий вже приготований, замочений, перетертий з цукром від 45 гривень за фасований продукт.
Є вже готова. 45 гривень.
Тобто вона вже замочена?
Замочена, все готово, то тільки додати до куті. Є макова начинка вже з цукатами і з ізюмом.
Мак помити треба його, запарити кипятком і розтерти його.
За цей стаканчик скільки треба віддати?
20 гривень.
Для багатства такої символічної пісної каші до зварених зерен пшениці додають горіхи. Зазвичай це волоські горіхи, 200 грамів, яких сьогодні вартують 50-70 гривень. За можливості додають не місцеві – мигдаль та кешю.
Частіше за все беруть волошський горіх. Він стоїть 250 гривень кілограм, ну, це пачка 200 грамів.
Є мигдаль, сирий смажений, як хто любить, кешю, фундук або лісовий горіх, і також мікси на їх основі.
Гарні господині оздоблюють кутю смаколиками солоденьким, обов'язково це горіхи або сухофрукти. Символом багатства та достатку в кутю є, звісно, родзинки, 100 грам яких будуть вартувати 15-16 гривень.
Каши он подходит, чистенький, без палочек, без косточек. Узбекский натуральный сушеный, он очень полезный, он не подходит в кашу там и в выпечку, но повышает гемоглобин для сердечных, его берут и в пасту Амосова. Да, вот такой подходит. Вот этот самый крупный, это изюм голд, изюм чили. Он очень сладкий, крупный, красивый, но не для выпечки, это просто покушать.
Для куті ви радите?
Это два сорта, 150 коричневый и светленький.
Ціна за кілограм?
150 и 165.
Перший муніципальний зібрав і родинні рецепти приготування основної страви на святвечір.
Волошський горіх, лимон. І мені подобається журавлина там.
Тобто це ваш такий родинний секрет,
Родинний секрет.
Пшеничка кутя побита готова, мак, орешки, изюмчика добавить, меда. И очень вкусно.
Жінка все знає.
А їсте, що вам смачно? Як вона вам смакує? Солодка?
Знає, що вкусно, солодко. Вона все готує дуже, дуже вкусно.
У зварену пшеничку додаємо мак, котрий ми запарюємо, перетираємо, підготовлюємо його для того, щоб можна було додати у смачну кутю, підсушуємо горішки. Ну і ми вже любимо такі там цукати додати, ізюмчика додати, лимончика потерти, сахарочку або меду.
І не забувайте про солодкий медок – знак багатства та щедрості. Медок додають для смаку, хто як любить. На прилавках міського ринку ціна варіюється в залежності від збору та ваги. За 100 гривень смачний, ароматний, якраз до куті.
Есть разнотравье, есть цветочные, есть осенние. Майскими травками нужно брать, да и все.
Гречаный, вот. А вот этот цветочный, 90 гривен, этот 110 гривен.
Звідки?
Андреевка. Андреевка рядом.
Як кажуть, маслом кашу не зіпсуєш, так і різдвяну багату кутю не зіпсуєш смачненькими родзинками, цукатами або в'яленим чорносливом чи курагою, хрусткими горішками та запашним медком. Смачної куті! Ірина Врубинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.